There's a force so powerful it brings life to what was once dead.
Існує така потужна сила, що вона приносить життя тому, що було мертвим.
But God, who is rich in mercy, made us alive together with Christ.
Бог, багатий милістю, оживив нас Христом.
Mercy, the divine rescue of the human race, the motivating force behind the redemption plan of mankind.
Милість – це божественне звільнення людства, сила, яка стоїть за планом викуплення людства. Що таке Божа милість?
What is God's mercy? It's His loving kindness, faithfulness, and compassion.
Це його любов, вірність і співчуття.
It's by His mercy you're forgiven and made prosperous.
Саме з його милості ви прощені, зцілені і зроблені успішними.
Once you know of God's mercy towards you, you can live in the reality that all you need is provided for you in His covenant.
Коли ви дізнаєтесь про Божу милість до вас, ви можете жити в реальності того, що в його завіті вам було дано все, що потрібно.
Jesus was moved by compassion to perform miracles, and people's faith received them.
Ісус був спонуканий співчуттям, щоб здійснювати чудеса, і віра людей приймала їх. Сьогодні у вашому житті вона діє так само.
It works the same way in your life today. Learn to call on God's mercy for yourself and others and see God's power move through you like it did Jesus.
Навчіться звертатися до милості Божої для самих себе та інших, і ви побачите, як сила Божа діятиме через вас, як вона діяла через Ісуса.
God's covenant mercy is yours forever and makes your life whole, restored, and strong.
Божа милість завіту навіки, і вона робить ваше життя цілісним, відновленим і сильним.
Милість – це те, що Бог, спонуканий співчуттям, був готовий здійснити, щоб врятувати людство від загибелі. З Різдвом Христовим! Слава Богу! Слава Богу! Я хочу представити вам Глорію Коупленд, яка вже більше шістдесяти років є моєю дружиною.
Як справи? Рада з вами познайомитись, будьте благословенні.
І також мою доньку, якій вже...
Немало років.
І це час Різдва.
З Різдвом Христовим.
Я дуже захоплений цим. І ми різдвяна сім'я. Ми любимо Різдво і чудово проводимо час.
Щоразу, коли ми збираємося великим гуртом, ми можемо уявити, ніби зараз Різдво, бо всі приїжджають додому. Вони думають, що отримають подарунок.
І вони його отримують. Пригадую, якось на Різдво
Що?
у нас були консерви.
Тобі потрібно всім все розповідати?
І це все?
Я пропустила це.
Ні, ти була з нами. Ти була ще маленькою.
І, мабуть, я була цьому рада.
Але
Ми були раді, що у нас була хоч якась їжа.
ти і Джон вже були. Але тоді на Різдво у нас були лише консерви. Було весело, але хай буде краще, ніж тоді.
Відтоді ніколи так більше не було.
Господи, дякую Тобі. З днем народження, Ісусе! Ми віддаємо Тобі хвалу і ми дякуємо Тобі від всього нашого серця. Дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь.
Хвала Богу.
Ісус сказав: ваші традиції роблять Слово Боже неефективним.
Він не сказав, що традиції хибні.
He didn't say traditions are wrong, but he said, don't put that
Він сказав, не ставте це
Перед.
ahead of the Word.
перед Словом Божим.
Так.
Так.
This book,
Ця книга є найдавнішим і водночас найсучаснішим документом на землі.
this is the most ancient and the most modern document on the face of the earth. It's the most accurate.
Вона найточніша.
Точно.
And we're gonna be talking about all this, all this week.
І ми говоритимемо протягом цього різдвяного тижня про надприродну точність
We're gonna talk about the uncanny accuracy of
Дякуємо, Ісусе.
цієї могутньої книги.
this mighty, powerful book, because this book is a manifestation of God.
Бо ця книга є проявом Бога.
У цьому божевільному світі ці слова ніколи не змінюються.
Так.
Алілуя!
Добре сказано, Глорія.
Мені це подобається.
Oh, let's go to the book of John, and we'll base our study.
Отак. Давайте відкриємо Євангелію від Івана і на ньому будемо базувати наше дослідження.
And this is a study. We're not just celebrating. This is a study.
Ми не просто святкуємо, ми досліджуємо.
Now, and I'll, I'll remind you,
І нагадую вам, що саме означає слово «Різдво».
the word Christmas is Christ Mass.
Різдво – це святкування і Месія. Ось що це означає.
Messiah
Святкування Месії.
celebration. That's what it is.
Месія.
Messiah, anointed.
Помазаний.
It's a celebration of the anointing of God.
Це свято Божого помазання.
That's what
Ось що це таке.
Особливо
this is. Now, in John chapter one, verse twenty-nine,
Отже, Євангеліє від Івана, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш.
the next day, Jesus, John seeth Jesus coming unto him and said, behold, look, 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 behold, look, the Lamb of God, which taketh away, or better rendering it.
На другий день бачить Іван Ісуса, який йде до нього, і каже: «Ось, погляньте, погляньте, ось, гляньте, Агнець Божий, який бере, або, краще сказати, фактично у мене в посиланні говориться забирає.
In fact, my cross-reference says this, um, that beareth away
Забирає гріхи світу.
забирає.
the sin of the world.
Гріхи світу.
Забирає, маю на увазі
Так.
Well, see, he was
навіть більше, ніж просто усуває.
Розумієте, Ісус був цим цапом для відпущення гріхів.
the scapegoat was a type of him, and the scapegoat bore the sins away.
Цап відбувайло був його прообразом. І гріхи покладалися на цього цапа.
And that's very, very
Хвала Богу.
І це дуже-дуже точний прообраз.
Так, хвала Богу. Це чудово.
Now then, let's go to Luke's Gospel, chapter two.
А тепер давайте відкриємо другий розділ Євангелія від Луки.
This, these accounts, there's, as in most other, um, occasions, Matthew, Mark, Luke, and John,
І коли ми читаємо це в Євангеліях від Матвія, Марка, Луки та Івана, то кожен з них зазначив якісь свої деталі і спостереження.
there are different things reported.
І Лука,
Now, Luke, um, how can I put this?
як мені це сказати, Господи?
Luke was not only a physician, but as an apostle, back then as a disciple,
Лука був не просто лікарем, але й апостолом, а в ті дні просто учнем.
Він був наче репортер.
He was, he was a reporter,
І він написав дві документальні розповіді.
and he wrote two documentaries. One, the gospel that bears his name, and the book of Acts.
Одну Євангелію і книгу «Дії апостолів».
And in the book of Acts, he states why he wrote it.
В книзі «Дій» він пояснює, чому він її написав.
And he, in fact, just to make sure we get
Він хотів впевнитись, що до нас буде донесена сутність і ці важливі факти.
import and important facts, chapter one of the book of Acts, the former treaty have I made, O Theophilus, of all that Jesus began both to do and to teach.
Перший розділ книги «Дій». Першу книгу написав я до тебе, о Теофіле, про все, що Ісус робив і чому навчав.
So his writing was as a reporter, and he, he questioned, he, he talked with, he talked with the Apostle Paul.
Отже, він писав це як репортер. Він розпитував, і він спілкувався з апостолом Павлом.
Лише факти.
Так.
And, uh, and, and he, he talked with, with people that experienced those days life.
І він розмовляв з людьми, які жили в той час і були свідками цього.
And, and he, and he talked to the, to the, to the other apostles.
Він спілкувався з іншими апостолами.
So he wrote, the, so there are things in his writings that are maybe not in the others, some in Matthew, but you put them all together
Тож він все це записував, тому від нього ми можемо довідатися те, що, мабуть, не знайдемо в інших. Дещо в Матвія. І коли ви з'єднуєте все це разом, ви отримуєте повну картину.
and you get the whole picture. Now, let me tell you this.
І дозвольте мені сказати наступне.
The nativity scene
Сцена народження Ісуса – це дуже традиційна сцена.
is a traditional scene.
І вона дуже гарна, але це традиція.
And those, that's tradition. And it's, it's beautiful.
Вона гарна, але це традиція.
I love it. But it's a composite
І до неї додали ці інші речі.
of all these other things because the wise men weren't there.
Бо, наприклад, мудреців там тієї миті не було.
They came two years later.
Вони прийшли туди десь через два роки.
Вони були не такими мудрецями, як ми їх
No, they got
Так,
вважали.
there on time. <laughs> But it took them a while to get there.
вони все вчасно дізнались, але їм
Oh, I see. But,
Я бачу,
знадобився певний час,
but you have to remember
розумію.
щоб дійти туди.
that God led them there by a star.
Але вам слід пам'ятати, що Бог вів їх туди за скеруванням зорі.
There wasn't three. There were three gifts.
І їх там було не троє.
So you just automatically think there were three.
Були три дари. Тому ви автоматично вважаєте, що там були три царі, три мудреці.
No, it could have been three different kings, but that's not all that traveled.
Але ні. Там були ті три царі, але вони подорожували не самі. В них був караван.
They had a caravan. These are kings. And they went, they traveled through some pretty tough country.
Бо це були царі, і вони подорожували країною, в якій була доволі складна ситуація.
So they had, they had garrison guards, anywhere from fifty to two hundred people that were there.
Тому з ними слідував гарнізон охорони приблизно від п'ятдесяти до двохсот людей.
But the three gifts
Але через ті три дари у нас складається традиційне уявлення, що їх було лише троє.
give us traditional idea that there were three of them, which
Так, правильно.
І я теж вважаю, що там були три царі.
I expect there were three kings.
І я певен, що їх щонайменше було троє.
Well, I don't expect that, I know there was. At least three.
Я не думаю, я знаю, що їх було троє.
But those three, each one bearing a different gift.
І кожен з них приніс різний дар.
Now, I'm, I'm jumping ahead of myself here, but
Я зараз забігаю трохи наперед, але Бог завжди про все дбає.
God always takes care of
Він завжди про все дбає.
І ви можете самі переконатися в цьому. Ми знаємо. І до кінця тижня ми прочитаємо це в Євангелії від Матвія, що вони принесли золото.
They brought gold, well, that's self-explanatory, frankincense,
Там так сказано. Ладан?
Мудрі люди не бідні.
no,
Так.
Гаразд.
gold, frankincense, and myrrh.
Золото, ладан і смирна.
But now, the frankincense and the myrrh during those days were worth as much or more than the gold.
Ладан і смирна в ті дні цінувалася не менше, а навіть і більше, ніж золото. Тож про що тут йдеться?
Now, what was that all about?
Несподівано,
Well, there's a sudden trip to Egypt coming up in the middle of the night, and they need money.
посеред ночі сім'ї Ісуса потрібно було вирушити до Єгипту, і вони потребували грошей.
Oh! <laughs> So God brought him to them.
Тому Бог привів до них цих людей.
Hey, and this is a type for our lives.
Це прообраз для нашого життя.
If he did it for Jesus, he'll do it for us.
Якщо Бог зробив це для Ісуса, то Він зробить
Так.
Because he is already planning your every need.
це і для нас. Бо Він вже планує сповнення кожної вашої потреби.
That's the reason it is so easy to trust him and never worry about tomorrow, because tomorrow is in his hands.
Саме тому йому так легко довіряти і ніколи не турбуватися про наступний день, бо наступний день в його руках.
Знаєте, що мене підбадьорює? Якщо Бог піклується про птахів, то Він подбає і про мене.
І це те перше місце Писання, яке ти знайшла.
Так.
І подивись, куди воно тебе привело.
Я знаю.
Вони йшли за зіркою. Але зоря з'явилась лише тоді, коли був час іти. Тому вони справді прийшли туди вчасно, на підставі того, за чим вони йшли. І нам просто слід зробити наступний крок. Це просто крок, коли Бог його показує. Якщо ви ще його не бачите, не хвилюйтесь.
Не турбуйтесь про це.
Це в його руках настільки, наскільки ми дозволяємо цьому бути в руках того, хто все планує.
І це важливо. Я вірю, що їм довелося вирушити в дорогу посеред ночі. А посеред ночі стаються різні речі. Павло і Сила були ув'язнені посеред ночі. І опівночі, опівночі вони почали не просто співати, а прославляти Бога, будучи сильно побитими та закутими в кайдани. Опівночі, опівночі. Вранці у мене заберуть все, що я маю. Так, але наближається золото, ладан і смирна. Бо цар вже надіслав свого посланця, щоб подбати про те,
Хвала Богу.
щоб все було гаразд.
Це чудово.
Так.
Кажу вам, я люблю його.
Так.
З Різдвом Христовим.
Хвала Богу. Як ти сказала, з Різдвом.
З Різдвом.
І я хочу, щоб ви зауважили, В другому розділі Євангелія від Луки, перший вірш. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Цікаво, чому це сталося саме тоді? Чому саме тоді? І де саме? Звісно ж, в Вифлеємі. Отже, чому це сталося?
В новому живому перекладі Біблії говориться в той час, в той час.
В той час. В той час. Не закривайте це місце. І відкрийте книгу пророка Михея, п'ятий розділ, другий вірш. Я сподіваюся, ви готові до цього. А ти, Вифлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, з тебе мені вийде той, хто буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його
But thou, Bethlehem Ephratah, though thou be little among the thousands of Judah, yet out of thee shall come forth unto me that is to be ruler in Israel, whose goings forth have been of old from everlasting.
від днів віковічних. Вифлеєм.
Bethlehem. Hmm. The prophet Micah.
Пророк. Ні.
No. God said through the prophet Micah, it's gonna happen in Bethlehem.
Бог сказав через пророка Михея. Це станеться в Вифлеємі.
Хвала Богу.
І раптом через сімсот п'ятнадцять років кесар вирішує,
Seven hundred and fifteen years later, all of a sudden, Caesar decides everybody needs to go home.
що всім потрібно повернутися до свого рідного міста.
And since Joseph,
І оскільки Йосип був з дому Давида,
since Joseph
а Ісус мав бути сином Давида, Месією,
was of the house of David, and Jesus was to be the son of David, Messiah, he had to go to Bethlehem.
тому йому довелося поїхати до Вифлеєму. Йому довелося зробити це.
So for seven hundred fifteen years, that written word that the Almighty God said through the prophet Micah,
Отже, сімсот п'ятнадцять років записане слово, яке всемогутній Бог сказав через пророка Михея, керувало народами, лідерами, арміями,
nations, leaders, armies, right
Так.
аж до того дня, коли кесар прийняв це рішення.
down to the day that Caesar made the decision. Well, I'm gonna tax them.
Гаразд. Я всіх перепишу і обкладу їх митом.
<laughs> And they're gonna have to go home.
І їм доведеться повернутися до свого рідного міста.
So they had to go to Bethlehem.
Тому Йосипу з дружиною довелося вирушити до Вифлеєму. Кажу вам, точність цих подій просто надприродна.
І це робилось не так, якби це робили ми. Ми б ніколи не задіяли повію, щоб створити цей родовід.
Так, так.
Для того, щоб це сталося, потрібна була також Раав.
І вони подбали про те, щоб ви знали, що вона була повією.
Так.
Бабуся Давида, прапрапрабабуся Ісуса, Раав повія, Раав повія. І в одинадцятому розділі послання до євреїв, в галереї слави віри є Раав повія. Бог хотів, щоб ви знали, що релігійні люди не хочуть мати справу з повією, а він хоче, бо вона вже більше не була повією.
Так.
Щойно вона залишила Єрихон, вона більше не була повією. Тепер вона належала Богу. І це ніколи не припинить мене дивувати.
сімсот п'ятнадцять років.
Так. І я хочу, щоб ви це побачили. Тож давайте зараз повернемось туди.
Де ти зараз?
В другому розділі Євангелія від Луки. Там сказано: «І пішли всі записуватися кожен до свого міста. Пішов також і Йосип з Галілеї, з міста Назарет, в Юдею, до міста Давида, яке називається Вифлеєм, бо він був з дому і з роду Давида.
Unto the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the house lineage of David, and because God said so seven hundred fifteen years <laughs> before.
І тому, що Бог так сказав за сімсот п'ятнадцять років до цього.
Yeah.
Так.
Now, here's, here's something else.
І ось ще дещо.
Let's, let's lay the traditional manger scene aside.
Давайте відкладемо в бік сцену з традиційними яслами і на хвилинку усунемо це з нашого мислення.
Let's just take that out of our, out of our
Йосип з Марією мали здолати шлях з Назарету
They had to travel
до Вифлеєму.
from Nazareth
А Марія була на дев'ятому місяці вагітності.
to Bethlehem. She's nine months pregnant.
На дев'ятому місяці.
Mm. Now, it says, let's read on.
Продовжимо читати далі.
It was so that while they were there, the, the days were accomplished that she should be delivered.
Коли ж вони були там, настав час родити їй. І народила вона сина свого, первістка, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було їм місця в готелі.
She brought forth the firstborn son and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger because there was no room for them, for them in the inn. The reason there was no room for them in the inn,
І їм не було місця в готелі, бо найкоротша відстань від Назарету до Вифлеєму була приблизно сто п'ять кілометрів.
at closest, the very closest
Але зазвичай ця відстань довша, десь приблизно сто сорок п'ять кілометрів.
that Nazareth could have been from Bethlehem, the closest was sixty-five miles.
І весь цей шлях Марія їхала на віслюку.
But most put it at ninety miles.
Це означає, що вони були в дорозі щонайменше двадцять чи двадцять п'ять днів.
Now she's riding a donkey. That meant that on that trip, They were at least twenty, twenty-five days.
Де ж вони тоді зупинялися? Де вони зупинялися?
Боже мій.
Бог заздалегідь до цього все це спланував.
So where, where did they stay? God had that planned all along.
Він все це спланував.
He knew how far it was going to take.
Він знав, яку відстань їм потрібно було подолати.
And she's going slow. She's nine months <laughs> pregnant.
І вони йшли повільно, адже Марія на дев'ятому місяці вагітності і всі їх випереджали.
Everybody was ahead of them.
До того ж, як жінка на дев'ятому місяці вагітності взагалі могла витримати таку поїздку?
Це було диво. Це без сумніву було диво.
Це було диво.
But it was all in the plan.
Але все це було в цьому плані.
Так.
It's all part of the plan.
Все це було частиною цього плану.
Це все змінює. Цей план все змінює.
Now,
І народила вона сина свого первістка, і сповила його, і поклала його в ясла.
she brought forth her firstborn son and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger.
Поклала його в ясла.
І зверніть увагу, вона це зробила. Вона підвелась, вона подбала про дитину, вона сповила його, вона поклала його у ясла.
Так.
Жінка на дев'ятому місяці вагітності здолала весь довгий шлях на віслюку.
Тут є дещо дуже нетрадиційне.
Very
Дуже нетрадиційне.
Без сумніву.
Ангелам не потрібно було говорити тим пастухам,
did not have to tell the shepherds precisely where to go in Bethlehem to find Jesus, because there was only one manger where sacrificial lambs were birthed, the cave under the watchtower of Migdal Eder.
куди саме йти до Вифлеєму, щоб знайти Ісуса. Бо були лише одні ясла, де народжувалися жертовні агнці. Печера під сторожовою вежею Мигдаль-Едер. Щось відбувається, коли ми відкриваємо цю завісу.
Oh, something's going on here that we're pulling the curtain back on.
Мигдаль-Едер. Це була сторожова вежа, яка знаходилася на півночі Вифлеєму і була призначена для захисту храмової отари.
Migdal Eder was a watchtower located in the northern part of Bethlehem, built to protect the temple flocks.
Ті пастухи доглядали за найдорогоціннішими агнцями.
Now, these shepherds, these shepherds were watching over the most precious lambs.
То були жертовні агнці для жертвоприношень в храмі.
These are the sacrificial lambs to be sacrificed at temple.
І в них не повинно було бути ніяких вад. Тому пастухи доглядали за ними.
They cannot be blemished.
Вони доглядали за тими вівцями.
They're watching over them. They're watching over their sheep.
Вони не сиділи десь там на землі, напівлежачи, споглядаючи в небо.
They weren't, they weren't out there just kind of laying around. They,
Намагаючись знайти сузір'я великої ведмедиці,
Gloria will.
Глорія, ти можеш? Це та жінка, яку ти дав мені.
я не змогла утриматись.
Це робить моє життя веселим. Ви просто дивовижні.
But uh, these, these were Levitical shepherds, and this thing was a tower.
Отже, то були пастухи Левити. А це була вежа. І ті ясла.
Um, the manger,
Я читатиму далі.
well, rather than go through all of this, it is likely that the shepherds in the fields of Bethlehem were raising lambs in the very fields King David as a boy watched over his sheep and composed psalms in honor of God.
Схоже, що ті пастухи в полях Вифлеєму випасали ягнят на тих самих полях, де цар Давид, будучи ще юнаком, пас своїх овець і писав псалми, прославляючи Бога.
Now, This tower,
Ця вежа,
the tower,
вежа.
and, and if we, if we uh, went back over there, it, it says a watchtower flock in Micah four eight.
Якщо повернутися до пророка Михея, книга пророка Михея чотири вісім, там говориться вежа отари. І пророк Михей говорить:
In fact, let's go back to Micah
а ти вежа отари. На івриті вежа
and look at four eight.
– це мигдаль.
And thou, O tower of the flock.
Ти вежа отари.
The Hebrew word tower is Migdal.
І в мене в посиланні говориться отари
Так.
Now, my cross-reference says on the flock or
чи едер. Тобто мигдаль едер.
Migdal Eder.
Мигдаль едер.
Now, it was a tower, and it was constructed.
То була вежа, сторожова вежа, і саме з неї пастухи доглядали за тими безцінними вівцями.
The watchtower was at the top. And this is where the shepherds were watching those the priceless sheep.
Вони не лише доглядали за ними, вони охороняли їх.
They were not only watching them, they were the guards.
Пам'ятаєте Давида?
Remember David?
Він був готовий захищати тих овець ціною свого життя.
Guarded those lambs with his life. Hmm. I mean, he fought bear and lion over those lambs.
Він бився з левом та ведмедем, захищаючи їх.
And he was supernaturally empowered.
Він був надприродно наділений силою.
Now, it was right here in, in this same, same area.
І це відбувалося там, в тій самій місцевості.
So
Тому це була вежа, і пастухи перебували на горі біля тієї вежі, оскільки звідти вони могли бачити все.
when they were, they, this was a tower, and the shepherds were on watch in the top of that tower where you could actually see.
І вони повинні були охороняти отару. А внизу, в печері,
Now, underneath it, in the, in the cave underneath it,
пам'ятаєте, в печері, це був не хлів, а печера.
now remember, uh, in a cave, not a barn, it's a cave, very well protected and very cool, protected from animals.
І вона була добре захищена. Вона була захищена і прохолодна, захищена від диких звірів. І там були ясла.
And there was a birthing trough.
Тобто вони повинні були бути дуже і дуже обережними з тими вівцями, бо там народжували досконалих агнців.
I mean, you have to be very, very careful, uh, with these ewes because they, they're bearing perfect lambs.
То були найкращі з найкращих.
They are the best of the flock. Let's go all the way back to Abel.
І повернімось до Авеля.
This was his type.
Це був прообраз. Жертовний агнець.
The, the sacrificial lamb he raised and gave it to God.
Він виростив його і віддав його Богу.
Хвала Богу.
So now,
І вам слід пам'ятати, що пастухи,
you have to remember the shepherds are experts at this.
вони експерти в цьому.
So that little lamb,
Бо те маленьке ягня і народила сина свого первістка, і сповила його, і поклала його в ясла.
she wrapped him, she brought forth her firstborn son and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger.
Сповила його. Пелени. Ними пастухи сповивали маленьких ягнят, щоб вони не стрибали.
Swaddling clothes were what the shepherds put on that little lamb to keep them from jumping around.
І вони мали бути абсолютно чисті, бо пастухи клали їх в ті ясла на найкращу солому.
And the hay had to be perfectly clean because that's where they laid, laid them in that little manger in perfectly good straw.
Саме тому вони не могли самі себе пошкодити. Вони були досконалі, без жодної вади.
They could not hurt themselves in that straw. And Jesus wrapped
Тому Ісуса сповили тими пеленами.
and we'll be back.
А ми ще повернемось.
Now, we have a very, very special gift for you.
Ми маємо для вас дуже і дуже особливий подарунок.
If you'd like to have more information about our ministry and, and about the Lord Jesus Christ and about God's Word, the Bible, I want you just to write the address that's on your screen right now.
Якщо ви хочете отримати більше інформації про Господа Ісуса Христа, про Біблію, про Слово Боже, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Ще на самому початку дві тисячі двадцятого року до мене прийшло слово від Господа.
Now, the word of the Lord came to me, I mean, back at the very beginning of twenty twenty.
Було дуже незвично почути щось про наступний рік, коли цей рік почався не надто добре.
That's very unusual for him to say something to me about next year, you know, when this one wasn't even started.
І Господь сказав, дві тисячі двадцять перший рік буде роком помісної церкви.
So he said that twenty twenty-one is the year of the local church.
І тим роком все це не обмежилось.
Now, what does that mean? Well, the apostle, prophet, evangelist, pastor, and teacher
Апостол, пророк, євангелист, пастор і вчитель на діло служіння для збудування тіла Христа і так далі.
for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, and so forth, from Ephesians.
Четвертий розділ послання до Ефесян.
So,
Тому моя робота, як пророка і вчителя,
my job as a prophet and teacher is a broad ministry.
це велике служіння.
The, and so is the evangelist.
Те саме стосується євангелиста і апостола.
So is the apostle.
Але щодо пастора і вчителя, то саме через них
But the pastor and the teacher, that's where The consistency of power rises, and that's where it starts.
Зростає сила постійності. І саме там все починається.
It doesn't, you know, just, just think about the first one on the day of Pentecost.
Просто подумайте про першу церкву в день П'ятидесятниці.
It started in that little upper room with a hundred and twenty people, and things fell out, and a church was a local church was born.
Це почалося в тій маленькій верхній кімнаті зі ста двадцяти людей, коли на них зійшов Дух Святий і народилася церква. Народилася помісна церква.
That's where it started.
Ось де все почалося.
Well, the Apostle Paul isn't a pastor.
І апостол Павло не був її пастором.
Так.
Він займався своєю справою, будучи апостолом, і збудовував тіло Христа.
He's out being an apostle. He's going around filling it up. That's the reason it's so important. And so you need to request your free twenty twenty-one calendar today.
Ось чому це так важливо. Обов'язково замовте для себе наші безкоштовні матеріали.
This is very, very important.
Це дуже і дуже важливо.
Father, we thank you for this today.
Отче, ми дякуємо Тобі за це.
Thank you for opening the eyes of our understanding.
Дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш очі нашого розуміння.
And we pray for every partner we have throughout this country, throughout this world.
І ми молимося за кожного партнера, якого ми маємо в цій країні і по всьому світу.
Glory to God all over this world.
Слава Богу, у всьому світі.
We are so blessed.
Ми такі благословені, і ми молимося за всі церкви,
And we, we pray for all of the churches,
Так.
всі церкви у всьому світі, щоб вони жили силою пробудження і відновлення, і у велиті Духа Святого.
all of the churches throughout the whole world, that they come alive with, with the power of revival and restoration and outpouring.
Так, дякуємо, Господи.
Ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
Слава Богу.
До зустрічі завтра.
Well, we'll see you again tomorrow. Until then,
Це Кенет, Глорія і Келлі Коупленд нагадують вам, що Ісус
Ісус
Ісус є Господь.
є Господь. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.